Ну, гадаю, що також, що тепер і завжди все написане і сказане, що підкреслює українськість, заперечує якусь чиюсь зверхність або ж і те, і інше, є на часі. Також сподіваюся, що дуже скоро необхідність оборонятися стане менш актуальною, адже буде доконаною. І бажаю, щоб описування, дослідження, розвідування безмежного українського космосу завжди залишалося на порядку денному. Вірю, що кожна книга, яка увійшла у фінал, по-своєму проявляє ці ідеї, не тільки ці книги, які війшли в фінал, але й інші, багато інших. Ще раз бажаю успіху колегам і дякую усім. Окремо дякую Богдані за те, що мені допомогла в сьогоднішній події, і пану Андрію за його таку об'ємну і гарну оцінку книги. Дякую. Оскільки більшість часу я, мабуть, вже використав, то я теж прочитаю короткий уривок, який мені в цій ситуації найближче, мабуть, лежить до душі. Це уривок із вступу. Отже, я не прикрашатиму та не перебільшуватиму у цій книзі якісь досягнення, лише розповідатиму меншення власних заслуг, власної вартості та досягнень. Не лише хтось на сходах чи заходах може зробити щось значне. Ми теж це можемо, ми нічим не кращі від інших, нічим не гірші, просто перебуваємо на своєму етапі нашого шляху і у своїх унікальних обставинах. Варто робити те, що ми вміємо.
Я думаю, що ці паузи насправді привнесли навіть певну інтригу і спонукають всіх прочитати. Я маю на увазі, трошечки підвисав у нас в зв'язок, але я впевнена, що всіх тим паче це підштовхнуло до того, щоб повністю без пауз прочитати книжку. Дякую дуже. Вітаю ще раз цьогорічних фіналістів премії імені Шевельова. Ну і, власне, те, що ви всі потрапили в цей короткий список, засвідчує, що кожна із ваших книжок привнесла Вагомий внесок в, власне, українську есеїстику. Ну і зараз готові, вочевидь, перейти до найбільш урочистої миті нагородження наших фіналістів. І тут я говорю в множині не просто так, тому що той, хто уважно стежить за премією впродовж попередніх років, вочевидь пам'ятає, що йдеться не лише про основний приз, а й про спеціальні відзнаки. Зокрема, до таких належить спеціальна відзнака капітули. Я прочитаю, як сформульовано: за особливий внесок у розвиток жанру есею, в промоцію цього жанру в Україні та світі, привнесення в цей жанр нової важливої тематики. Певною мірою, кажуть члени капітули, це формування грона українських есеїстів-класиків. Нам важливо, щоб ваша праця залишалася в історії нашої культури і мала все більше читачів. Нагадаю, що впродовж попередніх років володарями спеціальної відзнаки капітули були письменники, як Володимир Панченко, Оксана Забужко, Микола Рябчук та Станіслав Асєєв. Ну а просто зараз ми дізнаємося, хто отримає спеціальну відзнаку капітули цьогоріч. І для цього я запрошую на сцену Володимира Єрмоленка, президента Українського ПЕНу, філософа, письменника, журналіста, ну і, власне кажучи, лауреата премії за 2018 рік. Ваш мікрофончик.
Дякую. Ви знаєте, друзі, це конверт, так? Але це не мені. Ця спецвідзнака, яку Капітула заснувала, я думаю, кілька років тому, для нас, коли я був в Капітулі, я зараз не в Капітулі цьогоріч, вона була, мені здається, такою стала <clears throat> рівнозначною до премії Шевельова. І ми почали думати про людей, без яких, власне, українську есеїстику уявити вже неможливо. Без яких, які стали такими магічними іменами української есеїстики, української публіцистики. Недарма такі автори прозвучали, як Оксана Забужко чи Микола Рябчук, тому що, як Станіслав Асєєв, ну, неможливо уявити зараз нашу розповідь про себе, про Україну без імені Станіслава Асєєва, без його книжки, так? Це автори, це тексти, в яких таке враження, що українці себе впізнають. Ми розуміємо, що ці автори говорять не так про себе, як про всіх нас. Вони вміють знаходити такі слова, такі вирази, такі формули, які дають нам зрозуміти щось дуже важливе про всіх нас. Це називається словом вплив, це називається словом класик. Я не дуже люблю цих слів, але я просто хочу, щоб ви відчули, наскільки ця спецвідзнака так само важлива. Я би сказав, що у нас насправді дві рівнозначні, так, премії, можна сказати, дві премії. Тому, що, відкриваємо конверт? Відкриваємо.
Так, з якої сторони? Ну, ви, мабуть, зрозуміли, Павло Казарін. Вітаю. Тут у нас є формулювання, ну, магічне ім'я, це ви зрозуміли, це Павло Казарін, за майстерну колумністику і аналіз воєнного сьогодення. Прошу.
Ще раз хочу привітати Павла Казаріна з високою відзнакою, подякувати за тексти, за точні оцінки, ну і за захист в Збройних силах України. Наступний етап, кульмінаційний етап, маємо все ж таки назвати автора, книжка якого цьогоріч отримає премію лауреата. Премію лауреата імені Юрія Шевельова за 2022 рік. І цю відповідальну місію я перекладаю на Олександра Саврука, декана Києво-Могилянської бізнес-школи. Зараз почуємо ім'я цієї людини.
Ну, така важлива честь, важлива подія в нашому ритмі і перед відкриттям цього важливого для нас оголошення імені хотів би подякувати ЗСУ, яке нам дає можливість тут збиратись, і я впевнений, що вони там знають, що вони борються за те, щоб ми тут робили свою справу далі в тому ж ритмі з способами, які <clears throat> відповідні сьогоднішньому часу. Тому дякуємо нашим колегам, які борються на фронтах. Отже, лауреат премії імені Юрія Шевельова за найкращу художню українську, перепрошую, книжку есеїстики 2022 року є Андрій Павлишин. Пане Андрію, прошу, я пару слів скажу. Я почав цю розмову з вами раніше. Ми так ревносно дивимося на Галичину. Не просто, а ви там такі яскраві, ви дражливі, ви неординарні, ви такі відкриті, ви такі, ну, на вас хочеться дивитись. Не залишаєте байдужими. І коли читаєш таку настояну рефлексію, А щоб рефлексувати, треба мати контекст. І ці контексти багатокультурні, з війною, з усвідомленням, з пошуком ідентичності, гри ідентичностей, з цими композиціями, які переходять одна в одну, з ідеями, з людьми, особистостями. Дуже потрібно нам в Україні, яка шукає свій шлях сьогоднішній до Європи і вчиться жити в нових умовах, по-новому конструюючи себе. Дякую вам за вашу працю. Вітаю. Так? Так. Зараз, секундочку, це ще не все. Все ж таки, та давайте. Все ж таки це премія. Даємо диплом лауреата. Це важливо. І премія на пам'ять в розвиток української есеїстики. Прошу.
Дякую. Дякую сердечно. Друзі, це до певної міри наша спільна нагорода, наша спільна премія. Я просто, гадаю, що випадково, з моєї власної точки зору, був нею відзначений, тому що дуже достойні люди сьогодні увійшли і до цієї дванадцятки виокремлених книг, і до цієї трійки. І я собі не уявляю, як важко було журі обирати між подорож вглиб власної ідентичності, подорож в просторі і подорож в часі засобами есеїстики. Мені пощастило бути присутнім при народженні цієї премії у 2013 році. Я був тоді членом правління українського ПЕНу, і ми його тоді реанімували, і для мене було просто великим щастям, що виникла ідея створити нагороду, присвячену пам'яті Шевельова. Мені не пощастило бути з ним знайомим, хоча він бував у Львові і спілкувався з середовищем, до якого я належав, але тим не менше я безмежно кохав його книги. У мене є троє улюблених есеїстів. Юрій Шевельов, Єжи Стемповський, який у нас, на жаль, мало перекладений, а давно би варто, щоб український читач прочитав його «В долині Дністра» українською мовою. І, звичайно ж, Збігнєв Герберт, якого я трилогію мав честь перекласти, в якого є ще багато інших есеїв, і я сподіваюся, вони дійдуть до українського читача, тому що це найвищий пілотаж у цьому жанрі, написаний геніальною людиною. Я просто тягнувся до цього, ставав навшпиньки до цих текстів. Моя перекладацька діяльність мені в цьому допомагала. І сподіваюся, наші наступники, ті, хто будуть нагороджені в майбутні роки, будуть дедалі більшою мірою розвивати цей жанр, дедалі більше вносити в нього і відігравати дедалі більшу роль у суспільному житті, як я вже казав в представленні моєї книжки. Дякую журі, дякую колегам, дякую всім присутнім.
Велике вам вітання, пану Андрію. Ну і як ви здогадуєтесь, вочевидь, це ще не все, тому що в нас є ще одна спецвідзнака. Ця спецвідзнака вручається третій рік поспіль. І це спецвідзнака «Радіокультура». Її номінація полягає в тому, що той, хто отримає спеціальну відзнаку, ця книга буде озвучена і прозвучить в ефірі «Радіокультура». Для того, щоб оголосити, хто це цьогоріч, запрошую на цю сцену Ірину Славінську.
Вітання усім. Шалено почесно бути третій рік поспіль на цій сцені, і тут насправді не можна не подякувати ще раз всім тим, хто робить загалом можливою таку подію. Уже ми не раз сьогодні згадували про роль наших хлопців і дівчат, які там на фронті допомагають нам бути тут і перебувати в нібито таких мирних обставинах і наближати перемогу таким чином. Розкажу два слова про ту книжку, яка сьогодні отримує спеціальну відзнаку «Радіокультура». Сподіваюся, тримаю диплом правильним боком і є шанс зберегти інтригу. Отже, передісторія. Нещодавно отримала меседж, який загубився в папці зі спамом. І це було повідомлення від жінки, яка була у Бучі всі ці дні лютневі і березневі. І написала вона таке, що 9 березня, в той день, коли ми все ж таки вирішили, після дуже довгих вагань, все ж таки запустити в ефір спецпроект, присвячений Тарасові Шевченку до його дня народження, 9 березня, ми дуже довго вагалися, чи взагалі потрібна поезія в ефірі радіо в час, коли в усій країні триває повномасштабне вторгнення. Так от, 9 березня вона лежала на підлозі своєї квартири, закривши голову, слухаючи звуки того, що літало прямо над нею. І єдине, що допомогло залишитися живою в той день в своїй голові, це можливість в навушниках слухати радіо, тому що в неї була старенька мобілка, яка ловила радіо і туди дострілювала радіокультура. І голоси акторів, яких вона впізнавала за голосами, які читали Кобзаря кожну годину того дня, це було щось таке, що допомогло їй, за її словами, залишитися собою.
І раптом ми з колегами усвідомили, вже не раз за ці всі непрості місяці, що радіохвилі, вони, а, не мають кордонів, і, б, можуть опинитися там, де ми ніколи не подумали. Ми ніколи не знаємо, в якій мить, в яку годину доби, в який час прийде повідомлення від когось, хто скаже: «Я їду до Донбасу, ми чую твій голос по радіо». Ми ніколи не знаємо, в якому місті якого тимчасово окупованого куточка України нас буде чути, там, де не чути ні інтернету, там, де немає вже українського телебачення, бо росіяни його відрізали. До чого я веду? Можливість звучати по радіо – це можливість бути в великій сім'ї, великій глобальній мережі, так само, як і можливість опинитися на цьому континенті, яка всіх нас ставить в один ряд і в одну мережу з багатьма різними українцями і громадянами інших країн світу, з якими ми разом робимо великі важливі дослідження, а також здійснюємо мрії. Я сподіваюся, ви вже зрозуміли, це Маркіян Прохасько та його мрія про Антарктиду. Книжка з величезним відривом перемогла в голосуванні нашої літературної редакції. Я впевнена, що Маркіян заслуговує на ці оплески. Давайте дамо їх почути. І я би хотіла, щоб Богдана Матіяш, можливо, сказала декілька слів, і, можливо, Маркіян скаже декілька слів. Не знаю, як тут правильно передати мікрофон. Давай тобі.
Я, напевно, відкрию таку маленьку Маркіянову таємницю, він мене не уповноважував до цього, але він з нами говорить із чергової мандрівки дорогою до Шпіцбергена. Це архіпелаг в Північному Льодовитому океані. Тобто є шанс, що після історії про Антарктиду буде, можливо, історія ще однієї звершеної мрії. Тому це якось дуже символічно, що від одного полюсу Маркіян мандрує до іншого, і що він нам дозволяє теж мандрувати з ним. Я скажу кілька слів про цю книжку, яка сьогодні є у фіналі. Я її читала, це дуже зворушлива оповідь, яка, до речі, зруйнує багато стереотипів про цей континент. І мій чоловік, часто згадуючи пінгвінів, все згадує Арктику. Я йому кажу, ні, Маркіян написав, вони живуть в Антарктиді. Я дуже вітаю Маркіяна з цими двома такими, з цією відзнакою, з фіналом, ну і логічно, щоб тепер говорив він.
Я дуже зворушений і вдячний, знову ж таки, за можливість бути у фіналі. До слова, вітаю пана Андрія Павлишина, я за нього дуже радий. І дякую за спеціальну відзнаку. Для мене це якась така теж особлива радість, тому що те, що Навіть не знаємо, що воно до них дійде, і навіть не можемо сподіватися, що воно якимось чином допоможе. Книжка, яка порівняно, ну, відносно нас, але вдячний, що багато читачів мені вже встигло сказати, що вона їм, власне, допомогла навіть пережити початок війни, бо хтось не міг взагалі читати, наприклад, я також, хтось навпаки хотів кудись заглибитися в нашу, власне, актуальність, читайте про, нагадати, освіжити, оновити знання про історію, про трагедії теж, і про якусь, ну, і аналітику, і таке інше, а хтось обрав для себе, власне, щось таке далеке. Я тішуся, що могло статися так, що це було корисно ще з цього огляду. І тішуся, що попри те, що я, ну, здійснив свою мрію, сподіваюся, що це, ну, у формі книжки воно зможе допомогти прекрасного світу, який, на жаль, під загрозою навіть, власне, через цю війну, яку почала Росія, тому що вона загрожує не лише нам, але насправді екологічно, енергетично, продовольчо, політично цілому світу, власне. І Антарктида цікава тим, що вона як білий аркуш, і по ній видно, як людство, яким є людство, трохи більше видно, власне, бо там набагато менше усього сліду людського, але набагато легше його, наче під мікроскопом, роздивитися. І сподіваюся, що колись зможу написати ще з інших континентів щось для нашої української читацької спільноти. Дякую дуже.
Дякую, Маркіяне. Вітання ще раз, Маркіяне. Я лише нагадаю, що в попередні роки спецвідзнаку «Радіокультура» отримував письменник Василь Махно та літературознавиця Віра Агеєва. Їхні книжки звучали в ефірі «Радіокультура». Ну а тепер книжку Маркіяна будемо вислуховувати на радіохвилях. На цьому моменті дякую дорогим глядачам нашим, дорогим номінантам, фіналістам. І давайте ще раз резюмуємо. Володар спеціальної відзнаки капітули за майстерну колумністику та аналіз воєнного сьогодення Павло Казарін.
Лауреат премії імені Юрія Шевельова за найкращу українську книжку есеїстики 2022 року Андрій Павлишин. Ну і володар спеціальної відзнаки «Радіокультура» Маркіян Прохасько. Хочу ще раз привітати усіх фіналістів, усіх вас, подякувати також за ваші книжки і хочу особливо подякувати за це інтелектуальне свято. Ну і, як уже прозвучало багато разів впродовж нашої інтелектуальної години, велика подяка Збройним силам України, які є в цю мить головним партнером української культури, української ідентичності. Тому подяка від усіх нас за цей захист. Ну і традиційна подяка телеканалу «Еспресо» за те, що залишаєтеся партнером премії і, звичайно, до зустрічі за рік.